Французька весна, котра разом із театральними виставами та концертами принесе до нас цілу обійму нового французького кіно. Відкриватиме фестиваль мелодрама «Незакінчений роман». Головну роль у цьому фільмі виконала відома французька актриса Кароль Буке, з якою вдалося ексклюзивно поспілкуватися знаному кінознавцю Андрію Алферову. Йому і слово наразі.
В отличие от коллег по цеху, Кароль Буке не пришлось брать штурмом киноиндустрию. Большое кино само позвало ее к себе на службу. В 1977 году, 19-летней и голой, она дебютировала в этом смутном объекте желания Луиса Бунюэля и с тех пор уже не знала ни отдыху, ни сроку. Большие мастера вроде Бертрана Блие и Фрэнсиса Копполы стали приглашать ее к себе на перебой. Но в отличие от компании «Шанель», лицом которой Буке была долгих 15 лет, они видели в ней не просто красавицу, хотя и красавицу тоже, но красавицу с экзотическими повадками.
Le film de Werner Schroeter, qui s'appelle Vague En fait, il a décidé de le faire parce qu'il trouvait que je mangeais vraiment très très vite.
Вернер Шретер вирішив зробити фільм після того, як ми з ним пообідали, після того, як він побачив, як я їм. А їм я дуже швидко, прямо за кофтою.
À l'époque, c'est pareil, là j'ai 24 ans, donc j'ai vraiment une tête de Madone et en même temps, je me jette sur la nourriture et je marche aussi comme un garçon, comme un hussard.
І ось коли він це побачив, то сказав: «Це неймовірно, ти така красуня, схожа на Мадонну. І коли ти їси, то виходить якийсь парадокс.
Et on a déjeuné un jour ensemble, il m'a dit, je voudrais faire un film sur ça, sur la différence entre l'image et toi en train de baffer, c'est-à-dire
Треба визнати, я не тільки так їла, але ще й ходила як хлопець, як гусар. Ось так він вирішив зробити фільм про такі ось протиріччя.
Кароль Буке обольщала Адриано Челентано в «Бинго-Бонго» и Роджера Мура в «Бондиане только для твоих глаз». А две совместных работы с Жераром Депардье в «Холодных закусках» и «Самой красивой» закончились недолгой помолвкой и коротким гражданским браком. На шестом десятке, не растратив ни капли своей фирменной красоты, она снова сыграла яркую, полную противоречия роль и снова, как и 35 лет назад, разделась перед камерой. В неоконченном романе она играет статную риэлторшу, которая влюбляется в немолодого писателя в этой роли Андре Дюсулье, занятого в Венеции поисками небольшой квартирки с видом на Сан-Марко. Квартирка оборачивается целым домом на отдаленном острове Сан-Эразмо, а героиня Кароль Буке без 5 минут женой писателя. В кульминационной сцене режиссер Андре Тишине, не размениваясь на сентименты, раздевает и укладывает эту пару в постель.
Я відразу сказала режисеру, я в цьому участі брати не буду. Я була дуже затиснена, а режисер відразу зрозумів, що відзняти цю сцену буде нелегко. Аж раптом він говорить, я піду, пройдусь по парку. Уявляєте? А він каже, коли ти будеш готова, просто скажи «мотор».
La scène avec le corset, je voulais pas. J'étais tellement angoissée, tellement coincée, tellement je n'étais pas convenable.
Я була шокована. Він ось так кине всіх. Я навіть сказати нічого не встигла. Він розвернувся і пішов.
Donc il voyait bien que
Час іде. Я стою посеред павільйону, навколо купа людей, освітлювачі, помічники оператора.
ça n'allait pas pouvoir la tourner. Alors, on était dans une maison à côté de Paris, à la campagne, avec un grand parc.
Всі чекають. Проходить 10 хвилин, 20, час спливає і спливає.
Et on a fait le
Врешті-решт мені стало незручно перед ними. Довелося сказати «мотор» і відіграти сцену.
d'aller marcher.
Выполненный в традиции французского психологического романа нравов, неоконченный роман — это не просто романтическая история двух заблудших и влюбленных существ, но пример непроходящего романа красивой женщины с французским кино, одним из обличий которого она стала фактически смолоду.
Кохання, Франція, Париж, столиця закоханих. Французьку культуру активно представляють українцям, проте часто ця презентація обмежується доволі банальними речами. Тому наша Мирося Ульяніна у Парижі знайшла ті символи, які з одного боку істинно паризькі, а з іншого абсолютно не банальні. Топ 5 оригінальних місць Парижа. До вашої уваги.